Слава Богу. Гарна погода в Римі. Роздумуючи над вірою, над Словом Божим, я приходжу до такого висновку, що саме дорожче, що є між людиною і Богом, це взаємні стосунки людини і Бога. Чому так я кажу, чому це так, чому це можна прийняти за істину? Якщо ми подивимось на Ісуса Христа, Сина Божого, безгрішного, святого, непорочного, який ніколи нікому не зробив зло, який є доброта від Бога, повнота любові Божої. І Бог допустив, щоб його поразили, побили, оплювали, зневажили і розіп'яли на хресті раді того, щоб мати з людиною добрі стосунки. За стосунки з людиною Бог віддав свого Сина Божого на Голгофський хрест, щоб людину призвати до себе, щоб вона мала спілкування з живим Богом. Направду, це саме дорожче, що є. Стосунки між Богом через Господа Ісуса Христа. Це велике благословення для кожної людини. І як жаль, що люди відкидають саме головне – це богопізнання, мати стосунки з живим Богом, добрі стосунки на основі праведності через Ісуса Христа у Дусі Святому. Це є благодать на благодать, яку Бог дав людині. І повірте, якщо люди відказуються від цієї благодаті, від стосунків з Богом, то написано, що дасть їм, пошле їм Бог духа обмани, щоб вони повірили в неправду.
Щоб вони поклонялись тварі нечистій, Антихристу. І це вже не за горами, це вже є, і воно буде усилюватись. Як жаль, що люди не розуміють християнства. Християнська віра – це жити в мирі з Богом, це возлюбити Бога всім єством і свого ближнього як самого себе. За ці стосунки Бог заплатив дуже велику ціну, величезну ціну, ціну смерть свого Сина. Слава Богу, що Господь воскрес, і Він ходатай за нас, Він заступається за нас, щоб ми не загинули в дорозі, щоб ми укріплялись в дусі і жили по духу, а не по тілу. Бо ми вже не належимо гріху, закону гріха і смерті, ми належимо праведності во Христі Ісусі. Тому Господь вчить нас жити праведно, жити по духу, по Слову Божому. Як це важливо, стосунки з живим Богом. Подумайте, якщо стосунки з Богом, вони є погані стосунки, якщо людина себе почуває грішником перед Богом, і вона грішить перед Богом, і неправильно живе, то як прийде день злий в її життя, вона просто розсиплеться. Це її придавить, роздавить і розіб'є. Но коли в тебе добрі стосунки і міцні стосунки з Господом Богом, якщо прийде день злий, ти укріпишся в Господі. Є дуже багато історій біблійних мужів Божих, які мали добрі стосунки з Богом. І коли приходив день злий, вони устояли в цей день і перемогли цей день. І їхні стосунки ще більше зміцнились з Господом. Всі ми читали історію про Давида. Коли Давид прийшов із своїм військом, яке він на той час мав, прийшли в Секелаг, і там місто спалене, жінки і діти їхні забрані в полон.
Все зруйновано, основа зруйнована, сім'ї розбиті. І ті люди, які були солдати в його армії, всі повстали на Давида, всі зробили Давида винним, хотіли його вбити. Що зробив Давид? Він зміцнився Господом. Він знав, що є Бог живий і що Бог може вивести із любої ситуації. І він пішов шукати лиця Божого, і Господь проговорив йому: «Іди, доганяй тих, хто взяв в полон жінок, дітей. Наздоженеш, розіб'єш їх і повернеш все назад». І Давид послухався і так зробив. І його стосунки з Богом ще більше зміцнились. А ті люди, які його хотіли побити камінням, вони почали боятись Давида і поважати його ще більше. Твої і мої стосунки з Богом – це є сильна основа нашої віри, віри в те, що Бог з нами, і Бог нас не залишить, і Бог нас проведе. Но ці стосунки можливо будувати тільки на основі Слова Божого. Це є правильна основа. Якщо ми шукаємо Бога, якщо ми живемо згідно того Слова, яке Бог говорить, підчиняємо себе на Слово Боже, тоді Дух Святий нас не тільки просвіщає, Він укріпляє, і стосунки наші з Господом зміцнюються. Ми пізнаємо Бога все більше і більше. Ми укріпляємося в Господі все більше і більше. Тому саме більше, що нам потрібно берегти, це наші стосунки з Господом. Це так, як в сім'ї любій. Можна мати багатство, дома і все необхідне, але якщо стосунків між двома людьми, чоловіком і жінкою, немає, якщо вони погані, то все решту воно не має ніякого значення. Воно розбивається. Тому багато людей через оприділені обставини розходяться, бо їхні стосунки тріщину получають і один одного починає звинувачувати. Ти не правий, ти не права. Но коли ми Озброїмося одною думкою зміцняти наші стосунки з Богом, смирятись перед Його Словом, шукати Його лиця, то Бог потурбується, щоб наші стосунки між людьми один з одним, вони теж були добрі. Бог спосібний на таке. Да благословить вас Господь і мене, щоб наші стосунки з Господом, вони були міцні, тверді і побудовані на Слові Божому в Дусі Святому. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.